Чотири мільйони сімсот тисяч гривень заборгованості заробітної плати нарахували у фіскальній службі на підприємстві «Арго», яке не погашається вже близько чотирьох років. Господарський суд Чернівців назвав ще більшу суму боргу перед працівниками – сім мільйонів чотириста тисяч гривень. Олександр Фищук назвав цю ситуацію неприйнятною.
Де то все ділося, щось вони робили, десь була продукція, хто в цьому винен і чому на сьогоднішній день немає ніякої кримінальної відповідальності.
В департаменті соціального захисту запевнили, про проблему знають і роблять все можливе, аби її виправити.
Чому є така, такий розрив і такий великий борг, ми будемо уточняти на комісії.
Голову адміністрації така відповідь не задовільнила. Наказав розібратися з цією ситуацією вже цього тижня, підключити міліцію, якщо треба, вимагати кримінальної відповідальності тих, хто залишив людей без зароблених коштів. Якнайшвидше готуватися до переходу комунальних підприємств та установ на альтернативне тепло – наступне глобальне завдання від губернатора.
Переробка того, що в нас сьогодні є в області, зокрема лісу. І це, звичайно, правильно, що на сьогоднішній день піднімають питання бізнес стосовно того, що підприємства наші повинні переробляти тут на місці ту деревину, яку ми сьогодні відправляємо за межі України, і не тільки ділову, а в тому числі і дрова. Є певні результати і єднання України, на збереження біди, яка сьогодні у нас є, та ситуація, яка є всередині держави.
Загалом, запевнив журналістів Олександр Фищук, він налаштований на плідну роботу і вимагатиме від своїх підопічних віддачі. До того ж, їхня щоденна робота і буде тим вирішальним чинником в кадрових змінах.
Мені треба розібратися, хто що з них вартує. І скажу вам, що і теж з часом громадськість Буковини, і в тому числі ті, хто мене призначав, теж розберуться, що я вартую.
Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.